Так, знімаємо нашу розсадку. Що у нас по розсадці? Альбіончик, сразу говорю, альбіон садив самий перший. Укоріняється дуже слабо. Ремсорт. Але укоріняється, ну, прям медленно. Трошки вже полізла. Що там у нас? Ну, це ось до ще нормально. То я навіть витягувати не буду, потому що. Потому що. А ну. Ось до, дивіться. Зараз для сравнения покажу румба. Була посаджена дня 4 пізніше. Ну, не 4-3 дня где-то. Що там у нас? Ось. Така у неї вже коренева. Да, дивіться, що з нею вже. Це десь 11 днів від посадки. 12. А точно дивитися не пам'ятаю. Треба було підготуватися, але так, спонтанно знімаю сюди. Так, це у нас румба. Ось до альбіончик. Клері. І наш сорт трохи посадили для себе. Так, і для домашнього потреблення і реалізації вдома. А ці сорта більш такі робочі. Так, що там у нас клері? Теж вже є просвіти. Але ні, ну що, теж нормально корнева вже. Уже все, вже туман закончили. Одну сітку зняв уже затіняйки. Малі талапаються. Буду знімати ще одну сітку сьогодні вечором. Температура в розсаднику бажає лучшого. 37 градусів. Зараз познімаю края пленки, тому що фогером вже поливати не будемо. Буде вітер тут гуляти більше. Все, всім миру, все буде Україна.